Придбавши так званий фланкер чи версію улюбленого класичного Dupont Pour Femme, я неочікувано виявила, що це окремий самостійний аромат, який практично не має спільного з попередником, окрім форми флакону і фірмової елегантності Dupont. Якщо перший Pour Femme – це прохолодний чорносмородиновий шипр з табачком і сухими квітами, то це пишні медові білі квіти з переливами від зелені з цитрусовою свіжістю апельсинового цвіту до зігріваючого амброво-ванільного сяйва. У мене тестер і розписана тут ольфакторна пірамідка, попри явну скороченість, найпереконливіша з тих, які мені зустрічалися на різних парфсайтах. Дивно, що інформації про цей аромат так мало, адже він класний, гармонійний, з вогником. Окрім виразних білих квітів з приперченими мандаринами й амброю, тут відчутні й трави, наче в медовій настоянці, і східні пахощі, і дерево, та й загалом аромат рідкісний, достатньо самобутній. Я знаходжу в ньому щось рідне для себе, затишне, справжнє, тож користуюсь з радістю. Маю лише одне питання, скоріше до виробника. Чому ж його не випустили як окремий парфум в новому дизайні флакону? В будь-якому випадку це, без сумніву, зроблено з любов'ю і пахне нею.